Вулиця та провулок Сагайдак, вулиця Глухівська та одноіменні провулки знаходяться на Бобровиці. У лютому березні 22-го росіяни стояли у кількох кілометрах від згаданих вулиць. Ці люди жили мирним життям, будувалися та мали надію лишити наступним поколінням свої будинки, але прийшли російські військові і розбили всі надії разом з майном.
Нам дуже важко, дуже важко, тому що, ну, на жаль, другий рік і до нас якось до погорільців, ну, дуже складно. Але в нас є землі, які ми обробляємо, але ми якось там перебиваємося, хто із погорільців, із зруйнованих, хто у друзів живе, хто в гуртожитку, хто в модульному будиночку. Але всі прагнуть самого простого – повернутися до себе, бо дуже хочемо додому. А ну, поки будинку немає. На жаль.
Деякі мешканці цих вулиць втратили найрідніше – близьких. Про одну з жительок вулиці Сагайдак ми розповідали у січні цього року. В одну мить Тетяна втратила обох батьків та будинок, в якому проживала їхня родина. Тетяна поступово оговтується від пережитої втрати, каже її сестра Лариса.
Працює Таня в роботі, ну, в зв'язку з тим, що батьки загинули, їй дуже складно повертатися на подвір'я, тому вона так знайшла розраду трохи в роботі. Нам допомогли дах полагодити. Зараз організація теж допомагає вікна поставити, двері. Самі відбудовуємо, то потрошку, потрошку рухається. Хотілося б швидше, звичайно, ну, як можемо, так відновлюємо.
Днями мешканці вулиці Сагайдак та Глухівської отримали гуманітарну допомогу від польської фундації «My z wami», яку передали волонтери Єдиного волонтерського центру. Окрім видачі продуктових пачок від польської організації, волонтери поспілкувалися з мешканцями будинків та намагатимуться допомогти пришвидшити процес їх відновлення.
Ми вже другий раз підтримуємо цю вулицю, але я бачу, що дуже багато питань виникає. Харчі, там щось для дітей це ну, хорошо, але є питання, які, мабуть, ну, треба допомогти людям вирішити.
Допомогти вирішити питання житлом Єдиний волонтерський центр планує через державну програму «Є відновлення», за якою громадяни, чиє житло було пошкоджено внаслідок збройної агресії РФ, зможуть отримати фінансову допомогу на ремонт житла.
Я вважаю, що ми ж громадянини держави, тому, по-перше, ми повинні, якщо ми вистояли, Чернігів наш вистояв, якщо прийшлося так важко цим людям, то ми повинні розмовляти з державою, це по-перше. З 23 липня там вже буде, ну, певна така порядок дій, і поки ми організуємось, там, знаєте, зрозуміємо Чи всі зробили попередні документи, ці акти, от, щоб все було готове. І тоді ми почнемо діяти, ми зробимо, ну, всі ті кроки, які потрібні, які прописані в порядку надання компенсації.
Також польські волонтери зібрали невеликі подарунки для кожної дитини. Пакунки розділили окремо для хлопчиків та дівчат. Туди поклали солодощі, розмальовки, засоби гігієни, м'які іграшки та пляшечки для води. Єдиний волонтерський центр допомагає не лише постраждалим жителям Чернігівщини, а й військовим з 2014 року. Для них збирають допомогу, плетуть сітки, оголошують збори на автівки та інші необхідні речі, які стануть в нагоді на фронті. Підтримати їхню діяльність та допомогти нашим військовим ви можете донатом на картку, яку бачите на екрані.